Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» було започатковано у вересні 2007 року. Ініціатива фінансується Європейською комісією в рамках програми технічної допомоги Європейського Союзу та співфінансується і впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Проект має на меті сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні через підтримку громадських ініціатив. В основі проекту лежить підхід «Розвиток, орієнтований на громаду». Цей підхід передбачає, що місцеві громади, органи місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно визначатимуть пріоритети розвитку території, спільно плануватимуть та реалізовуватимуть заходи для сталого розвитку свого села, селища чи міста. Проектом керує команда управління, що знаходиться в місті Києві. У кожній області проект представлений обласним підрозділом впровадження. Партнерами проекту є представники органів влади усіх рівнів – міністерств, відомств, обласних та районних адміністрацій, а також органів місцевого самоврядування. Разом з громадськими організаціями партнери проекту беруть участь у розробці стратегії розвитку громади, що затверджується форумом місцевого розвитку на рівні району та координаційною радою на обласному рівні. Всього проект охопить 24 області та Автономну Республіку Крим, 200 районів та не менш тисячі населених пунктів. У Волинську область проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» прийшов у 2008 році. До участі в проєкті було відібрано 8 районів: Ковельський, Турійський, Ратнівський, Любешівський, Володимир-Волинський, Іваничівський, Локачинський та Шацький. А також до резерву увійшли Горохівський, Любомльський, Рожищенський та Старовижівський райони. 117 сільських та селищних рад подало заявки на участь у проєкті, з яких було відібрано 40. Усі вони мають можливість змінити своє життя в пріоритетних сферах проєкту, а саме у сфері охорони здоров'я, де можна буде покращити якість ФАПів. У сфері енергетики можна буде впровадити енергозберігаючі технології в школах, дитячих садках, відновити лінії вуличного освітлення. У сфері навколишнього середовища громада матиме можливість утилізації сміття, каналізування та водовідведення. У сфері водопостачання буде можливість покращення якості питної води. А у сфері місцевого транспорту громада зможе придбати шкільний автобус.
Громада області, вона досить так цікаво до цього віднеслася, і сьогодні вже є конкуренція на написання проєктів. Бо зразу дехто просто, ну так, з недовірою ставився до цього питання, але коли сьогодні можна вже на прикладах побачити втілення в життя цих проєктів, вже багато інших територіальних громад хочуть також зайнятися цією справою. Я думаю, що за цим, ну якщо не сказати, що за цим майбутнє, але коли громада сама безпосередньо приймає участь у розробці таких проєктів і зацікавлена впровадженні їх в життя, це дуже добре.
Село Колпитів Локачинського району значно віддалене від районного центру. Колгосп, що працював раніше, розформовано, в селі немає підприємств та мало розвинена інфраструктура. Тут розміщена школа, дитячий садок, ФАП та церква. Населення Колпитова становить 611 осіб, з яких працюючих лише близько 70, а бюджет села складає ледь більше 14 тисяч гривень власних надходжень. Громада села Колпитів виявила бажання участі в проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Було створено громадську організацію «Колпитівська».
Були думки, що, можливо, нас обмануть, але коли ми перший раз прийшли на збори, наша громада, в нас було найбільше людей. Вирішили, що нам обов'язково потрібно замінити вікна, двері в школі, тобто впровадити енергозберігаючі технології в нашій школі. І ми почали працювати в цьому напрямку.
Школа побудована у 1991 році згідно типового проєкту і розрахована на 162 учнівських місця. Школа працює на газовому опаленні, що спричиняє великі затрати коштів на утримання нормального температурного режиму взимку – приблизно 45 тисяч гривень. За час експлуатації школи у зв'язку з поганою якістю віконних і дверних блоків вони стали непридатними до експлуатації. У вікнах гуляв вітер, сама конструкція віконних і дверних блоків не відповідає енергозберігаючим технологіям. З метою економії енергоресурсів і енергозбереження громада запропонувала замінити дерев'яні віконні і дверні блоки. Тому вона організувалася, визначила пріоритети та впевнено розпочала реалізацію мікропроекту, замінивши 80 вікон та троє дверей у школі на енергозберігаючі. А це допоможе щорічно економити до 25 тисяч гривень.
5 громад Ковельського району бере участь у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І ми надзвичайно задоволені з того, що наші громади в результаті відбору отримали цю можливість. На сьогоднішній день виконано вже доволі серйозний об'єм робіт, і в основі цих робіт, власне, лежить як співфінансування громади, так само кошти виділені з місцевих бюджетів, так і транші, які виділяються самим проєктом.
Пісочненська сільська рада представлена одним селом – Пісочне. В селі нараховується 313 домогосподарств, знаходиться загальноосвітня школа 1-3 ступенів, будинок культури та функціонує ФАП. Громадою було створено громадську організацію «Наша родина», що своїми силами взялась відремонтувати школу, замінивши вікна та двері на енергозберігаючі.
На сьогоднішній день просто хочу сказати, що загальний бюджет села складає 206 тисяч гривень, річне призначення. Загальний бюджет проекту 168 тисяч 849 гривень. Я думаю, що якщо порівняти цифри, це найкраще, напевно, порівняння, найкращий результат того, що приніс нам цей проект сюди в нашу громаду територіальну.
Проектом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» передбачено частку гранту в розмірі 50% від вартості мікропроекту громади або до 10 тисяч доларів США. Громадська організація забезпечує власний внесок у виконання проекту в грошовій формі або виконанням робіт в обсязі, що становить не менше ніж 5% від кошторису проекту. Місцеві органи влади та місцевого самоврядування співфінансують затверджені проекти громадських ініціатив за рахунок бюджетних коштів чи шляхом надання відповідного нефінансового внеску в формі обладнання, експертизи чи технічної документації.
Ми передбачили необхідні кошти в обласному бюджеті і змогли зорганізувати, підняти і громади, і також районний бюджет на те, щоб взяти співфінансування в даних проєктах. Розуміємо, що ці проєкти є дуже важливими в декількох аспектах. Як вирішення проблем, які сьогодні існують, незначних проблем з незначними коштами, так, звичайно, і з організацією громади на те, щоб вкладені кошти використалися, перше, ефективно, і друге, вкладені кошти були збережені. Ми погодилися, що тих 25%, а це в межах більше 1 700 000, це є та сума, яку ми відшукали вже частково і профінансували, і до кінця року буде зорганізовано перерахування і направлення іншої частини у вже готових проєктах, які сьогодні практично вже потребують фінансування і завершення робіт.
Громада села Поворськ Ковельського району Поварчанка розробила та затвердила стратегію розвитку села, до якої увійшли ремонт сільської амбулаторії, ремонт загальноосвітньої школи, дитячого садка та створення молодіжного центру.
Спочатку навіть люди не повірили, що з проекту може бути щось, що щось з цього вийде взагалі. Хтось кричав, що це хтось хоче відмити гроші, хтось взагалі не вірив в те, що у нас ніколи нічого не буває, завжди все обіцяють, як перед виборами, а потім, як завжди, нічого з цього немає. Але тепер вже, коли проект відбувся успішно, можна вважати, що вже проект завершено. Зараз уже на наступний проект є вже таких навіть три конкуруючих організації, які вже хочуть, щоб проводився проект у них, щоб вікна міняли їм, щоб їм міняли дах і так далі. Проблеми знайшлися відразу тоді, коли люди побачили, що з цього дійсно є високий результат.
У селі створено три неформальних об'єднання громадян, кожна з яких бажає, щоб наступний етап міжнародної технічної допомоги впроваджували саме на тому об'єкті, яким опікуються вони. Найперше, що хоче змінити громада, це продовження ремонту сільської амбулаторії. Ще одна частина громади бажає відремонтувати загальноосвітню школу, третя – дитячий садочок. Підхід програми розвитку Організації Об'єднаних Націй до планування знизу до гори базується на територіальних особливостях та потребах місцевих громад. Під час цього підходу велика увага надається відтворенню та посиленню місцевих громад, відродженню духу активності, самодостатності та соціального об'єднання.
На території нашого району був створений районний ресурсний центр для розвитку громад Локачинського району. Цей центр має на меті саме допомагати громадам, координувати їхню діяльність в рамках даного проекту і не тільки. Основні його функції – це в першу чергу пошук партнерів для подальшого розвитку конкретних громад, пошук додаткових фінансів, залучення позабюджетних коштів для розвитку громад.
Проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» – це спільна ініціатива Європейського Союзу та програми розвитку ООН. А взагалі наш проект вже в самій назві має ключову свою суть. Це орієнтація на місцеву громаду. Адже саме з громади починається життя, і саме громада має вплив на найбільше прийняття рішень. Громада, до якої ми приїжджаємо, з якою ми спілкуємося, це багато людей. Це, як правило, люди, які або вже не працюють, це старші люди, або працюють на сезонних роботах, тобто які мало зайняті. І коли ми їм пропонуємо вирішити самостійно їхні ж проблеми, то, звичайно, для них це спочатку дивно. Але цей підхід, який ми пропонуємо, планування знизу до гори, він вже дає свої результати. Після впровадження кількох проєктів громада вірить в себе, громада розуміє, що саме вона здатна змінити світ, саме вона здатна впливати на те, що відбувається. Змінюються села, змінюються громади, міняються самі люди у ставленні до себе і до оточуючих.
Програма розвитку ООН не вирішує проблеми замість національних партнерів в уряді та громадському секторі. Усі ресурси спрямовані на те, щоб допомогти партнерам в Україні самим знайти рішення задля досягнення цих цілей.
Ну, ефект дуже великий, в принципі, він багатосторонній. Якщо розібратися з точки зору вчителя, то все-таки перше, що коли ще не було опалювального навіть сезону, те, що у нас оновилося приміщення. Глянути з вулиці — зовсім інший вигляд школи. Глянути зсередини — зовсім інший вигляд школи. І дітки то відчувають. Так ось дітки для того, щоб допомогти нам зібрати ті кошти для втілення проєкту в життя, організували ярмарку. Ну, хто що зміг. Хтось випік вдома горішки, хтось зробив тортика, хтось приніс там виноград, хтось яблучка, хтось груші, хтось ще щось там. Це все, фактично все буквально розкупили. Оті зароблені кошти теж пішли у ту загальну нашу копілочку для того, щоб розпочати оцей проект.
Як виявилось, підхід до мобілізації громад через підтримку багатосторонніх партнерств доводить свою ефективність у сільських громадах. Як наслідок, вони можуть значно вдосконалити місцеву інфраструктуру, розвинути послуги соціального забезпечення, зокрема надаючи якісніші освітні та медичні послуги, створити нові робочі місця. Європейський Союз та Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй допомагає громадам використовувати місцеві ресурси задля самостійного розвитку, щоб покращувати демократію, сприяти економічному зростанню та ефективніше працювати над досягненням цілей розвитку тисячоліття в Україні та регіоні.